Коли єврейський народ ходив пустинею, в них була одна ціль – прийти, власне, до обітованої землі. 40 років вони чекали цієї цілі. 2 тижні ми перебували на цих реколекціях. 2 тижні ми чекали, коли ж це вже воно все. <laughs> Да, коли ж це вже воно закінчиться.
Закончиться, да?
То ці крики дитячі, ці болячки, це одне, друге, третє, то то, то сьо, ці прикольчики, так, сяк, ці ксьондзи, що ржуть біля олтажа. От коли це ми вже додому поїдемо?
Тих людей, що несуть.
Да.
Перший раз чую.
От. І все. І, власне, вже тут підходимо ми до цього моменту, до моменту цієї обітованої землі. Діва Марія, так само, її страждання. Ціле її земне життя було з терпінням, з труднощами. Вона перетерпіла багато, вона бачила багато страждань, особливо коли можна сказати, що на її руках вмирав її син. Дуже важко батькам втрачати своїх дітей. Да, коли старші люди помирають, якби то це теж шкода, звичайно, але це натурально, це природньо, це нормальний перебіг речей. Натомість, коли батьки ховають своїх дітей, це велике горе. Да, потім просто батьки не можуть цього нормально пережити, адже це їхня кровинка, це їхня частинка, і це дуже велике горе. І, власне, це пережила Пресвята Богородиця, такі страждання. Але пізніше, на кінці свого земного життя, так як вона була без гріха зачата, то вона мала непросту смерть, не таку, як всі ми. Власне, православна традиція дуже гарно називає це успінням, тому що в нас в католицькій церкві внебовзяття Богородиці, натомість в православній традиції це звучить як успіння Діви Марії, тобто що Марія заснула. І так передає традиція, <clears throat> так розповідають, власне, апокрифи. Ми вже говорили, що це таке, що це не канонічні Євангелія, а тексти. Ось що Діва Марія, власне, вона заснула, лягла спати, заснула, і це, власне, цей сон був такий її перехід від земного до небесного життя. Пізніше, коли апостоли прийшли туди, де вона перебувала, де вона мала бути, то, власне, не знайшли її. Її не було. І, власне, після цих всіх терпінь, страждань, Діва Марія переходить до вічності.
Ми вже неодноразово про це говорили, що після кожної ночі настає світанок, після кожної ночі настає день, після кожної хресної дороги настає Воскресіння. Нехай ця думка сьогодні товаришує нам, власне, щоб пам'ятати про це, пам'ятати про ці моменти, що щоб дойти до обітованої землі, власне, потрібно пережити 40 років пустелі.
Так, кохані сонечка, маленький екзамен. Що таке обітована земля? Давайте нагадаємо, хто помне.
Де тече мед і молоко, як було казано.
Просипаємось. Прошу?
Земля, де тече мед і молоко, да, як обіцяв.
Так, ну давайте сміло, хто ще які має думки?
Де є все.
Царство Небесне.
Обітована, ну давай ще далі. Ну, сміло.
Земля обіцяна Богом, тобто те краще життя, нове життя, яке обіцяв Бог, яке готує Бог, не те, яке ми собі плануємо і бачимо.
Ми в школі все вчительку питали, а поближе питання, конкретніше питання, ну, намеком.
Навідне таке.
Да, то може не що таке, а хто такий? Обітована земля.
Ось Бог, наше життя з Богом.
Да. Казав вчора ксьондз Олег, от такі ми католики. Ні, все дуже правильно. Просто намальована там малюнок є, хто така обітована земля. Бо ми все думаємо за євреїв, трошки побожніше думаємо за нас, що ми теж йдемо по пустині, не тільки євреї. А правда є така, що багато отців церкви пояснювали завжди, наприклад, Святе Писання в такий зеркальний спосіб, люстерковий. Тобто Боже народження, Бог народився, так? Але треба, щоб його правильно зрозуміти, треба своє народження пригадати, пережити і скажімо, собі усвідомити. Воскресіння Ісуса Христа, значить моє Воскресіння, так? Наприклад, там, як казав Оригенес, колись теж таке є розповідь про марнотравного сина, і він каже, то навіть Ісуса Христа можна порівняти. А чому? Тому що він залишив небо батька, став молодшим сином, бо нас всіх за старших взяв частину свого маєтку і пішов із нами грішниками, Лаврентієм, вами конкретно теж. І Написано розпусниками. Чого? Тому що ми ласку Божу розпустили. І він пішов і навіть не мав що їсти, і вернувся назад, в небо вступіння було. І так Оригенес пояснює, що це теж розповідь про Ісуса Христа, який ми на колендах співаємо, да? Ну я принаймні по-польськи знаю, опустились лічне небо, обрались барлоги, так? Тобто так само обітована земля, Бог хотів прийти на землю, але ж не просто так спустився готовий, такий, як наш ойченька, 33 года, відразу прийшов дядько, о, я вже є, бавте мене. Тільки для нього перша земля – це була Матінка Божа. Так? А ми її називаємо обітованою землею, тому що нам Бог обіцяв. Так, ще пам'ятаєте в Старому Завіті, що жінка, яка буде доптати ноги змія, так, і начавить на голову йому, а він буде пробувати там в п'яту вип'ястися і так далі. Тобто Марія для нас є мамою Бога, є нашою мамою і є обіцяною землею і для нас, і для Бога. Тому що Бог обіцяв і зробив це, і прийшов до Марії, так, обітована земля. І так як отець діакон говорили за успіння, дуже добре було би, щоб ми завжди мали цю свідомість, як йдемо спати, то ми йдемо до неба, тому що з одної сторони ми не знаємо, чи ми з цього сна проснемося, а з другої сторони, що небо – це відпочинок. Так, як людина відпочиває, то тільки два моменти можуть нам пригадати небо – це сон і мша свята, служба Божа. І там, і там по кусочку є цього неба, такого, ну, людського кусочку, так? Тому що на службу Божу Господь повністю приходить, то, що ви казали, що це є небо, Царство Небесне, то теж це є правда. Так, сон, успіння. А в небо взяття – це то, що Бог нас бере до неба. Так як теж отець сказав за ці похорони, то відомо, я колись на одному похороні так не знав, що сказати, бо бачу, така, ну, добра любов, все, і там жіночка померла, всі плачуть, бо це мама, і я кажу, ну, що ж треба було сказати? Кажу, ну, знаєте що, давайте таку правду, подивимося в очі правді, що Бог не вкрав маму, а прийшов, забрав своє, тому що це його дитина. Це так, як ви даєте дітей до садика чи до школи, і представте собі, приходите там, ну, не знаю, допустим, там Леночка, Юлічка, Марусічка, Маріночка приходять і кажуть, ми прийшли за дитину, а ця вихователька все, ні, ні, ми вам не дамо. Що ви зробите? 02. Алло, вуйко, міліціонер, служби дитячі, ще там щось на ноги, ну, до чоловіка, слухай, коханий, тут пані собі забагато дозволяють. Ну, представте, що вам в садіку дитину не віддають.
Яка причина? Так? І так само тут дуже тяжко, так, дуже тяжко, але треба віддати Богові, тому що це його дитина, він прийшов за своїм.
Закривається садик.
Ну як не віддати? Ну, нащо цей скандал в небі робити? Да? Тяжко, жалко, шкода, привикли, рідні, цінуємо, любимо, кохаємо, але ж треба віддати, то це Боже, так? Тому ми маємо мати цю свідомість в небо взяття. І навіть приготувати інших, що буде колись таке, да? Як отець Олег вчора казав, що ну прийдете, а я не живой вже душа там. Це треба приготувати, щоб люди розуміли. І так як один розумний, мудрий чоловік казав, що ми приходимо на цей світ, дитина як родиться, так? Приходимо на цей світ, всі радіють, бо дитина сі народила, а ми плачемо. Але як виходимо з цього світу, то треба жити так, як католики справжні, що ми тішимось, що ми йдемо до неба, а хоча всі плачуть, що ми йдемо, а ми повинні тішитись. Тобто, наоборот, міняється роль. Так, і це є дуже важливе. І ще вернуся до дитячих віршиків, коли ми молилися ружанець на цю таємницю, є дуже гарні такі слова. Ну, польську всі знають, це ж не китайський, правда, без перевода. Хоча як хтось трошки не розуміє, то скаже, що там є сказана така любов Ісуса Христа як сина до мами, де сказано, що Він винагороджує її, всю працю її, так? Тобто хотів нагородити. І, власне, є такий цей віршик молитовний до таємнички. Już jesteś, Panno, w niebie posadzona, nad wszystkie chóry anielskie wzniesiona. Nagrodził Cię Syn pracy Twoje wielkie i trudy wszelkie. Тобто там є така, власне, сказана ця думка, що Ісус не міг інакше. От Він прийшов і каже, ну, мамо, ну як без тебе? Так? Тому, наприклад, я себе часто цим оправдовую і кажу, ну як Ісус так любив маму, ну то чого ж мені не любити? Я колись вже не скажу хто, але в Летичеві це було відпуск, все, один ксьондз з Польщі приїхав, по-українськи вмів говорити, він дуже розказував, молодець такий, там за сім'ю, за те, що Марія це найлучша покровителька сім'ї, що вона має всіх дітей нас, що нас багато, ну і так противник того, що по одній дитині і так далі. Ну я думаю, о, молодець, я теж так, знаєш, і слухаю, слухаю, але він же ж бочку качає, знаєш, і в кінці каже там свої думки, що один то як не в тюрмі, то міліціонер, каже, це не здара така, що не цей вот. Знаєте, я приходжу до захристії і думаю, ну як чоловікові в очі відкрити, похвалитися. Я кажу, ойче духовний, давайте вже не будемо про мене казати. Але є така тьотя, про яку ви розказували, вона теж мала одного, їй не вдалося. Та ні, я не то мав на думці. Ну, дочекайте, то дивіться на мене. Ну.
Що тут не так? Знаєте? Тобто треба завжди, як Сашуня наш каже, якщо нема 10 дітей, дурну життя прожив, це 100%, ну куди ми йдемо, да? Але просто, якщо взяти, що, наприклад, моя мама, тато взагалі не могли мати дітей, врачі казали, та це взагалі нема смислу, що ви всі поодружували. Так? І потім були здивовані, що я десь появився. Ну то не може бути серйозно 24 в сутки, мусить бути якийсь або ущерб, або додаток. Для когось моє поведіння ущерб, для когось це машина з прицепом, ось обдарована людина. Так? А всі казали, ненормальний. Так? Тобто тут треба теж подивитися на Божий план. Для того це успіння, внебовзяття, обітована земля, вона має в такому ракурсі бути, да? Спостережена, прийнята, і ми теж повинні, якщо Ісус так зробив, то ми так любимо Матінку Божу, що де це небо наше? От ми хочемо її взяти до неба. Де? Ну, то до серця беремо, так? В нашому серці є небо. І сьогодні до цього неба приймімо Матінку Божу, щоб вона колись, як брама неба, впровадила нас до свого неба, а її небо – це Ісус Христос.